Як пройшов матч Верес Шахтар? Прийшовши на стадіон, мені дали медійну акредитацію, та я зайняв своє місце. Отож, до матчу. Команди виходять на поле та лунає стартовий свисток. Гра розпочалась. В першому таймі нічого цікавого не було, тому відразу переходимо до другого тайму. Шахтар у другому таймі багато атакував та тиснув на Верес, маючи досить багато моментів. Та в одному з них захисник Вересу фолить, та суддя призначає пенальті. Та Георгій Судаков впевнено його реалізовує. Рахунок один нуль. Під кінець Верес теж намагався тиснути, та в одній із атак Кльоц потужним ударом забиває в кут воріт. Та команда наприкінці матчу зрівнює рахунок. Потім у Шахтаря та Вереса було декілька атак, які нічим не закінчились, та матч так і завершився нічиєю. Після матчу на стадіоні зустрів своїх підписників та трішки провів з ними часу. Якщо тобі сподобалось відео, то обов'язково підпишись.